Всім доброго дня! Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні в нас 20 серпня. Знаходимось ми Львівська область, місто Жовква. Коротше, неподалік Львова. Що хочу сказати, вже давненько в нас не було ніяких роликів, не було можливості, а сьогодні ми хочемо показати те, що вже в нас на стадії дозрівання. Воно ж скубати, як то кажеться, можна, але ще зривати повністю ні. Хочемо показати те, що в нас вже починає дозрівати. Почнемо ми, саме перший біля нас, це ромбік. Фу, перепрошую, ватра. Це такий універсальний сорт, і на вино там на сік. Ну, вино не знаю, ну на сік, а їсти нормальний. До речі, його можна не вкривати, я його і не вкривав. Взагалі біля нього було мінімум роботи. В кількох місцях прив'язалось, ні пасинки, ні вусики, нічого не видалялось. До речі, є така інформація, що він трошки любить так би підтріскувати. Минулого року в мене була сигналка, одна чи дві гронки, десь дві ягодки я був видалив. От мені просто цікаво, як він в мене себе покаже. Якщо буде нормально, буде жити. Буде тріщати – ні. Дасть місце другим. Ну що ж, підемо далі. Зараз йдемо до слідуючих сортів, а тут перед нами, як кажуть, золотий запас пасічника. Соти для бджілок. Зберігаю так. Ми підійшли до пам'яті вчителя. Гронки ми взяли в мішочки, тому що я пам'ятаю, минулого року тут оси, напевне, пташки трошки лютували. Цього року я так заздалегідь не чекав, коли вони почнуть. Цього року я перший. Отака гронка. Вчора, до речі, міряв я цукор, щоб сьогодні не тратити на той час, не затягувати час, не забирати вашого часу, шановні. 12 брікс. Ну, ще малувато. Ще малувато, але тут це друге плодоношення. Кущику четвертий рік, 28 гронок маємо. І гронки, ну, непогані. До речі, ягода така більш-менш калібрована однакова. Тут перед нами кодрянка. Цей сорт вже мало хто одержить. Але він у нас ще один кущик затримався. Цукру, до речі, 11 брікс. Ну, ми вже починаємо її трошки ласувати нею. Особливо сорт непоганий. Одне єдине, що дуже сильно горошить. Цього року в мене, ну так, погорошило конкретно. Зато тепер плюс, якраз оці гроша, що вони такі добрі. <laughs> Перед нами маємо румейку. Ну, ще вона не дуже солодка, тільки 10 брікс. Але просто хочу показати, починає гарно окрасилась вже. До речі, це урожай на прищепі. Минулий рік робив прищепу і маємо 4 гронки. Спробуємо, яка вона на смак. А зараз підійдемо до Зорі не світає. Тут це так само другий рік кущик плодоносить. Маємо 29 гронок цього року. Ну, така ягода, трошки так вона, трошки підгорошує, скажімо так. Я не вирізав. Ось таке. І грони середні, я б сказав. З цієї сторони такі трошки якісь ніби більша, грубша ягода. От. Тут. Це в нас кущик ялинка, як я кажу, тут 17 всяких прищеп. Ну, то їх знімемо ми трошки пізніше. Просто хочу показати, це Юпітер. Він же такий, до речі, 17,5. Вже відчувається якийсь там смак, але ну, трошки шкірочка є. Можливо, більше дозріє, більше набере цукру, воно буде більш таке гармонічне. Тут маємо лівію. До речі, я не пробував лівію, яка вона скільки цукру має. Така гронка непогана, але чомусь цього року в мене з лівією не склалось. Напевне, сіра гниль її трохи пошкодила грона, коли вони цвіли, коли вони вже перецвіли, і дуже багато вони мені пообсихали. І, до речі, обробляв світчем. Минулий рік ця сама проблема була на двох кущах. Цього року я вже знав, я вже додатково обробив перед самим цвітінням, і все одно воно чомусь мені не допомогло. Не знаю, чи то такий свіч, чи то, можливо, оїдіум, чи що. Я там, до речі, пізніше, може, вставлю, як виглядало це саме суцвіття, поражене цією хворобою. Так, далі ми підемо. Ласточка у нас є по дорозі. Це перед нами Дарвіка. Ну, ми її ще не пробували, тому що вона не теперішнього часу дозрівання, як то кажеться, перед нами ласточка. Мускатний смак в неї, але вона чомусь дуже горошить. Минулого року було кілька гронок, так як перший раз страшний горох. Ось тут така більш-менш. Сама ягода, яка нормальна, запилилась, та нормальна. Ну, страшний горох. Щось вона мені так, ну, не знаю, не знаю. Ще рік, можливо, дамо їй шанс. На даний момент я не дуже радий. Щось, ну, не знаю, щось страшний горох.
Тут у нас рембо краситься, маємо три гронки на минулорічній прищепі. А тут перед нами ромбік. Ми вже дві чи три гронки з'їли. Ну так само теж горох. Багато дуже гороху. Сама ягідка непогана. Сама ягідка непогана по величині, але горох. Горох, горох, горох. Але просто через те, що вона саме швидше дозріває, то її по-любому варто мати. Смак непоганий. Одне єдине, що горох. Але плюс, великий-великий плюс, що вона дуже рання. Сама перша. Перед нами розмус. Це перше плодоношення. Третій рік кущику. Смак такий дуже-дуже приємний. Тут такий приємний мускат має бути. Розмір ягоди непоганий. Тут перед нами пьострий. До речі, 12 цукру ми заміряли вчора. Такі гронки, такі невеликі, але такі, скажімо, симпатичні, приємні. Ось тут з тої сторони теж. Так, сенсація. Має 10, вона ще кисленька. Ось тут перед нами сенсація така. Ягідка видовжена трошки. Ось гронка така хороша. Ну, трошки пізніше вона буде. То перед нами слава Україні. Такі хороші потужні грона. Ну, я ще не пробував, тому що вона ще, ну, солодкувата, але то ще явно не на той час. І тут буквально зразу поруч краситься Байконур. До речі, дві ягідки вже пташки пробують. Треба, видно, брати буде. Треба брати мішочки, раз вони вже розпробували. Фу, мурашу повну. Це краситься Байконур. От тако. Тут ми маємо полонез 50, починає крастись. Така довгенька ягідка. На смак має бути теж хороша. Минулий рік, до речі, були. Це прививка. А, це минулого року був урожайчик, але на другій прививці. Цього року тут перший раз прививка. Перед нами прима України. Дуже хороший смак. Чудовий просто смак. Чудовий смак. І ягоди такі кругленькі. Вони такі ще й приплюснуті, такі якби якийсь гарбуз приплюснутий. Ну, смак дуже, дуже хороший. До речі, цукру 14 брікс.
Перед нами преображення. Попідкладали пінопласт, щоб не було перегибу. На смак ми його ще не пробували, він так починає. Кілька днів тому, як почав тільки краситись. Так, далі в нас озоря, другий кущик ми маємо. Ось такі. Ось така гронка. Ну така, трошки, трошки підгорошує. І тут цимус. Ну, все ж таки ходить пташок, ходить пташок і тут нам починає погоду робити. Це цимус. Це просто цимус. До речі, цукру 14 брікс. Вже така досить непогано солоденька ягідка, але він має. Ну, якраз вже починає брати колір такий. Цікава, коротше, ягода. Перед нами вальок. Дуже тугенький грона. Ну, цього року я спеціально не робив тут ніякого проріджування, просто мені цікаво, чи воно буде себе ягода давити, чи ні. Чи можна залишати, чи обов'язково проріджувати. Якщо хтось має інформацію, то звичайно, що люди мають інформацію, можете підказати, варто її проріджувати, чи нехай лишається так. Тут у нас громіна, 11 цукру, 11 брікс, але такі приємні грона. Не маленькі, досить рихлі. Далі, далі можеш ти. Так, там у нас дубовські розги тільки-тільки почали перші ягідки окрашуватись. Ось тут. Там бачу одна чи дві ягідки. Ми їх взяли трошки накрили, тому що почали підгоряти, були в нас на сонці. Так. Богема. Богема не Ага, богема 13 цукру має. Ну, гронки невеличкі, вона як повністю дозріє, буде дуже така симпатична, гарна. Ну, трошки горошок. Трошки вона бере горохом своє. Це не зовсім нам подобається. Але сам смак, ну, як то кажеться, мед. Один мед. Шановні друзі, це перед нами спонсор. От підкажіть, будь ласка, такі, ну таке на ягоді, такі знаки. Чи це наслідок від обробки фальконом? Бо я таку інформацію зустрічав, що там фалькон лишає якісь сліди. От мені просто цікаво, це фалькон так мені шкодить, чи можливо це
Особливий сорт.
особливість сорту, так, як асистент мені підказує.
Це перед нами кодрянка, і тут я бачу, хтось мені щось шкоднічає, блін. Щось мурахи, не мурахи, трісла, не трісла. А тут, напевно, такий якийсь пташок. Тут один бродить в мене, похожий на шпака. Це перед нами рошфор, така досить ягоди дуже такі грубі, шарики такі потужні. Але спочатку то таке було щось мені страшно дивитись. Море було гороху. То навіть не гороху, то, до речі, оці таке враження, що вони навіть і не поскидали своїх копачків суцвіття. Я нічого з тим не робив, а тепер воно якось стало нормально. Ну, повна стиглість, то приблизно ось такий темний колір. Минулого року вона мені був сигналка, не дуже мені сподобалась через свій якийсь такий, ну, не мала вона для мене товарного вигляду. Побачимо, як буде цього року. Це Роміна, другий кущик. Тут ми маємо Лорано. Буду я, напевне, з ним прощатись, там вже перепривито. Другі сорти на ньому, то лишив один рукавчик. Ну і смак такий ніякий. Колись мав такий подарок Запоріжжю, щось таке саме. Просто виноград і більше нічого. Смак ні про що. Так, я пише поставив. Ага. Це Алвіка, до речі. Це Алвіка, трошки підгоріла ягідка, ми їх так прикрили, починає краситись. А далі жовтенька, це ландиш. Ландиш. Минулого року були сигналки. До речі, минулого року мені нічого не осипалось. І цього року теж, як бачимо, там ще на другій стороні шпалери є. Будемо пробувати пізніше. Тут за нами тут технічний. Ну, зараз мова не про них. Що ж, друзі, такий ми зробили коротенький огляд винограднику нашу. Подивились, що в нас вже на стадії конкретного дозрівання. По правій стороні школка. Трошки міль мене зачепила. Не дуже, не суттєво, але так щось трошки в середньому. В середньому в серпні в той час вона чомусь завжди приходить в гості до мене. Я думаю, що не тільки до мене. Так, шановні друзі, всім бажаю хороших врожаїв, щедрих покупців. І ще одне дуже важливе. Шановні, не забуваємо, війна триває. Нашим хлопцям потрібна наша підтримка. І добрим словом, і копійкою, як то кажеться. Так що допомагаємо хто як може. Слава ЗСУ!